Що у нас там таке було? Пригадуєте, у нас був з дипломатичною сферою взагалі, та й сферою міжнародною, і сферою нашої прокуратури. Пригадуєте, у нас був перший генпрокурор Руслан Рябошапка. Натворив справ, начудив, відкрив, арештував Антоненка, зупинив реформу прокуратури, яка йшла дуже успішно, всім світом визнана була як дуже успішна. Звільнився, зараз втік до Франції. Венедіктова, його наступниця, спочатку перетворила ДБР на орган переслідування опозиції, а не забезпечення правопорядку. Потім так, саме так і працює, в тому ж режимі.
Який досі працює в тому ж режимі.
Після того арештувала Дмитра Марченка, генерала Павловського, арештувала ще багатьох інших генералів, офіцерів, наших захисників. В кінцевому рахунку звільнилася, ну, послом, правда, але втекла до Швейцарії. Костін, її наступник, кум Єрмака.
Угу.
Кого він там арештовував? Червінського арештовував, нових генералів, нових військових арештовував, добив.
А чогось сімейку Крупи не вдалося.
Ні, ні, не вдалося. І отих інвалідів, прокурорів нічого не вдалося, і всіх інших. Добив остаточно прокуратуру. Прокуратура більше в Україні як орган не існує. Тепер існує орган штампування ухвалених на іншому рівні звинувачувальних актів. Прокуратура просто виконує функції статистів. Їм сказали, вони не думають, вони просто виконують. Їм сказали звинувачувати такого, то вони йдуть звинувачують. Їм сказали не звинувачувати такого-то корупціонера, вони не звинувачують. Отже, Костін ліквідував прокуратуру в Україні як явище і втік послом в Нідерланди. Нового посла вже не призначають. Ой, кажу нового посла. Нового генпрокурора не призначають поза всі можливі і неможливі терміни. Це пряме порушення Зеленським Конституції України. Тільки генпрокурор може виконувати певні функції, 90-денний термін сплив, і виконуючи обов'язки не може бути більше 90 днів. Тобто у нас формально ліквідована генпрокуратура як явище. І при тому всьому ще, я думаю, причина, чому не призначають, нема вільних вакансій в Міністерстві закордонних справ на нового посла. Тому і не призначають, тому що нема куди знову відправляти. Дожилися. Оце наша дипломатична служба з тих, кого треба викинути з України, але свої ребята, ну, треба якось винагородити. От їх відправляють. Чи персональна чиясь сексологиня, чи хтось інший. От і маємо. А потім думаємо, а чому нас в світі так якось не зовсім гарно підтримують? Ну, з такою фізіономією, якою ми дивимося до світу, звертаємося, а як?
<laughs> Я чомусь згадав отой мем і записане відео з покійним Кернесом і Добкін, і з, ну, ще живим Добкіном.
А, ну так, текст немножко по-дебільному написан. Саме так, саме так.
Перед тим, як поставити наступне запитання і перейти до ще однієї теми, друзі, ще раз нагадаю про підписку. Прямо зараз. Підпишіться, хто не підписався, і вподобайку під цією трансляцією обов'язково поставте. Не, ну, скажімо, Не шкодуйте, будь ласка, не соромтеся, ставте вподобайку під цією трансляцією обов'язково, це дуже потрібно. А хто може підтримати роботу каналу, друзі, є можливість одноразової фінансової допомоги під цією трансляцією, є номери карток. Нам вона дуже потрібна, щоб ми не зупинилися, щоб ми могли далі продовжувати працювати. Тарасе В'ячеславовичу, на фонд Порошенка, громадську організацію «Справа громад», яку, до речі, представляє один із наших спікерів мого каналу, Віталій Гайдукевич, я його завжди запрошую, дуже, дуже розумна людина, дуже високоінтелектуальна людина. На них почався тиск. Їм почали ставити запитання, а що ж це ви так фінансуєте Збройні Сили України? Добре. А що ж це ви так допомагаєте Збройним силам? А у вас гроші є? Тоді ми до вас прийдемо. Я вже з Цибульком <laughs> про цю тему говорив, хочу ще з вами обговорити.
А я, здається, чи вчора, чи позавчора, мабуть, таки вчора, в мене вже дні збилися так, що я вже не орієнтуюся, що коли я говорив, записував себе на YouTube-каналі тему про режим внутрішньої окупації. У мене просте питання. Пригадуєте, як судили наших військових в Ростові, азовців? Пам'ятаєте, за що? Їм не інкримінували якихось воєнних злочинів, їх судили за те, що вони захищали Україну. Правда ж? Всупереч міжнародним конвенціям не можна за це судити. Женевська конвенція забороняє. Як судили в нас, судять зараз, ну, судейське свавілля відбувається щодо 4 генералів і полковників і багатьох інших військових, щодо Червінського, щодо нашого комбрига вертолітників Нацгвардії пана Руслана Розенберга, інших. Ми ж бачимо, це самі історії, всупереч закону, в якому виписано про бойовий імунітет. У мене питання, хто буде судити українських військових не за якісь розкрадання справжні, не за якісь реальні злочини проти людяності чи розстріл полонених, умовно кажучи, вбивство цивільних, ні. За виконання ними військових обов'язків по порятунку захисту України, коли навіть якщо там якісь є порушення чи якась неефективність, закон України забороняє це робити. Ну це може робити окупаційний режим, який судить полонених. В Ростові судять полонених за те, що вони захищали Україну, а російська влада цим не задоволена. Тим більше вони захищали ще якомусь формулюванні, яке російська влада обзиває там терористами все в полку Азов. Все.
Хто може судити так само українських генералів і полковників за те, що вони захищали Україну, і судити всупереч українському закону? Ну тільки окупант полоненого може судити. Ну не може бути інакшого. Не може своя влада, своя прокуратура, свій суд судити Іллю Лапіна, судити Галушкіна, судити Червінського, судити інших всупереч українським законам за те, що вони захищали Україну. Це може робити окупант. Окупанти судять полонених, українських полонених. Режим внутрішньої окупації судить українських полонених. Це перше порівняння. А тепер друге порівняння. В цей самий день відбулися дві події. Є така Ксенія, ой, забувся, як її звати, російсько-американська громадянка. От прізвище її пам'ятав, пам'ятав і забув. І саме вчора її обміняли на російського контрабандиста з озброї, збройного контрабандиста, який мікрочіпи для російських військових і техніки для ракет поставляв, якого мали засудити в Америці до 160 років тюрми за постачання санкційної продукції для російської оборонки. Він, двоє росіян. Один росіянин поїхав до Москви, і її взамін за нього, оскільки вона ще американська громадянка також має подвійне, відправили до Вашингтона. Відбулась подія. Вертаємося до неї. Оця пані Ксенія, ім'я пам'ятаю, ще раз прізвище забувся, пані Ксенія дістала звинувачення в державній зраді і отримала 12 років тюрми. Знаєте за що? Єдине звинувачення, одне єдине. Вона десь, відчуваючи сором за злочин російської нації проти України, задонатила на Збройні Сили України суму меншу за $100. Ну, умовно, десь там переведемо на 3 тисячі гривень, десь, умовно кажучи. Вона задонатила цю суму на Збройні Сили України. Можливо, попалася на лівий спеціальний провокаційний ресурс, можливо, відшукали десь в неї, в її смартфоні чи десь там, ну, десь знайшли це, що вона це зробила. Вона за це дістала звинувачення за те, що підтримала українську армію на кілька тисяч гривень, вона дістала 12 років тюрми від російського суду. Я поставив себе питання, а скільки за таку допомогу нашій українській армії їй би мав присудити, умовно, найдемократичніший в світі печерний суд імені там судді Вовка? Ну, всі скажуть, ти що, здурів? Їй дякувати мають, її підтримати мають, ми її маємо хвалити. То якого біса тоді режим внутрішньої окупації відкриває спеціальні провадження і дії проти тих, хто здійснює забезпечення української армії і допомогу? Мало того, що оббріхування безперервні, відбуваються юридичні заходи.
Отже, почалося все з Міжнародного інвестиційного банку, через який проходять саме фінансування Збройних сил України фондом Петра Порошенка і, відповідно, громадською організацією «Справа громад». Ці дві структури, зрозуміло ж, вони тримають гроші в якомусь банку. Міжнародний інвестиційний банк, хтось там каже Порошенка, хтось там каже не Порошенка. Слухайте, а це має якесь значення? Ну, принаймні, власником його є якась компанія, якась там структура, точно не особисто Порошенко. В будь-якому випадку це не має жодного значення. Будь-який банк, в якому обслуговуються певні кошти клієнтів, не має жодного заперечення, що банк зробив незаконну операцію. Немає. Вишукали перед цим попередню історію, нібито банк не перевірив, тобто не ДБР, не БЕБ, не НАБУ, а банк не перевірив якогось клієнта, який там робив якусь проплату, і вирішили банк знищити штрафною санкцією на 20 мільйонів гривень. Це знищення банку. Вся штука в тому, що цей клієнт працює з Міністерством оборони Умерова. От чому вся штука. Банк його не перевіряв, тому що це клієнт нинішнього Міністерства оборони. Уявляєте собі? А до банку, до Умерова не ставлять питання, що сумнівний контрагент, а до банку ставлять. Менше з тим. Банк це оскаржує в суді, і я думаю, там 99%, що він це виграє в суді, тим більше і міжнародні арбітражі тут розвалиться. І розуміючи, що не зможуть нічого добитися, а як знаєте, в тому старому там анекдоті, товариш не понімає. І випускають кума Єрмака. Один кум Єрмака випустили до Нідерландів, другого кума Єрмака випускають, ви знаєте, що Андрій Пишний, голова Національного банку України, це теж кум Єрмака, тому він зайняв цю посаду. Отже, Пишний дістає наказ. Перше, тероризувати банк, оскільки це не допомога. Він розуміє, що це безнадійно, банк відіб'ється. Банк дістане спростування і ще й доведеться Нацбанку платити штрафні санкції неустойки. То вони присилають лист до МІБу з заявою: ви розумієте, що у вас проблеми? У вас проблеми, тому що ваші клієнти підтримують Збройні Сили України. Ви собі можете це уявити? Правда? Не можна уявити. Вони їм погрожують. Банк, відповідно, оскільки це стосується двох його клієнтів, передає цим двом клієнтам ті листи. І вчора одночасно зі звільненням і обміном оцеї Ксенії якоїсь там, яку відправили до Америки, звільнили, відправляють в той же самий день відбувається передача цього листа і проходить брифінг, в тому числі Віталій Гайдукевич, якого ви згадували, Ніна Южаніна, хто там ще, Ілля Новіков, і я її навіть не знаю, вона розпорядниця фонду Петра Порошенка, прізвище її не пам'ятаю, теж вони проводять брифінг і вони зачитують ці вимоги. Тобто, виявляється, Нацбанк звинувачує клієнтів Міжнародного інвестиційного банку в тому, що пункт перший – вони допомагають Збройним силам України. І пункт другий, 23-го року, коли держава остаточно почала руйнувати і провалювати оборонне замовлення, повністю провалювати цей фонд Петра Порошенка і «Справа громад», збільшили донати, збільшили кількість коштів, які вони передають на потреби Збройних сил України, на закупівлю техніки, все. Ви собі можете уявити? Нацбанк Російської Федерації, Следственный комитет России, Федеральная служба безопасности, ой, перепрошую, я припутав, Національний банк України, так, виявляється, Національний банк України, а не Центробанк Російської Федерації, звинувачує банк український його клієнтів за те, що вони підтримують Збройні Сили України. В Росії людині, яка підтримує Збройні Сили України, дали 12 років тюрми. В нас ще поки що не засудили, але дали 20 мільйонів штрафу банку за те, що через цей банк його клієнти підтримують Збройні Сили України. Скажіть мені, як називати режим, який робить такі дії? Це режим внутрішньої окупації чи як? Інакше я назвати не можу. Це є режим внутрішньої окупації, який карає український банк і його клієнтів за те, що вони підтримують Збройні Сили України. В листі до банку немає жодного застереження, що щось зроблено незаконно. Вони ще обурені, що фонд заплатив цей заставу за Романа Червінського, яку дуже довго блокували її проходження, але таки мусили визнати все. Але не кажуть, що це незаконно. Це законно, фонд має право це робити. Банк виконує свої проводки відповідним чином. Нема жодного порушення закону. Виявляється, ви маєте бути покарані за те, що ви полковника, українського полковника, взяли відповідно заставу за нього внесли, і ви винуваті в тому, що ви Збройні Сили України підтримуєте фінансово. В цьому звинувачує Андрій Пишний, ну чи його там орки, своїм листом за наказом з Банкової. От в чому відмінність Слідственного комітету Росії Російського суду, який громадянку Росії і Америки засудив на 12 років за 3 тисячі гривень, там, ну я кажу, умовно, менше 100 доларів донату на Збройні Сили України. Чим відрізняється цей російський суд і російські слідаки від української влади, Національного банку України, особисто Андрія Пишного і цілої групи інших людей, які за передані для потреб Збройних сил України біля 7 мільярдів гривень створюють проблеми і пробують заблокувати і знищити банківську установу, і заблокувати можливості донатів і підтримки Збройних сил України. Це робота росіян. Коли росіяни садять свою громадянку за те, що вона допомагає Збройним силам України, на 12 років це жорстоко, це дуже жорстоко, це по-дикому. Але там логіка зрозуміла. Вони воюють проти України, бо вони хочуть знищити Україну, і тому людина, яка підтримує Україну, вони садять на роки рокенні в тюрмі.
Що хоче Андрій Пишний? До речі, старий, колишній там друг, соратник Арсенія Яценюка. Арсеній Петрович не хоче відректися від свого друга і сказати, мій друг, ставши кумом Єрмака, став ворогом України, моїм особистим. Не хоче сказати, він підтримує цю позицію чи як? Мені було б цікаво, бо їхня команда, він, Петренко і Яценюк були дуже близькі. От хотілося б почути позицію про діяльність Андрія Пишного, який ще й хоче зробити, поміняти українську гривню. Не треба нам Шевченка, не треба нам Грушевського. А давайте ми зобразимо, як Зеленський з Сирським над столом карту розглядають, Єрмак за ними, або цю фотку на Банковій зобразимо. Він же це майже прямим текстом сказав, тільки про Зеленського не згадав. От як я маю оцінювати конкретно керівництво Нацбанку України, яке так само хоче покарати українських доброчинців і банк за те, що вони допомагають Збройним силам України. От моя така оцінка, ну як інакше? Ще раз кажу, жодного порушення, навіть формального, найменшого не було знайдено, воно не встановлено, нема. От нема і все.
Тарасе Вячеславовичу, от ми з вами говорили вже про ці заяви Єрмака і Стефанчука стосовно проведення виборів і продовження воєнного стану. Але я не можу зрозуміти взагалі логіки цих заяв, тому що я останнім часом взагалі вважаю, от спостерігав за нашою погодою в квітні, що одночасно може світити сонце, йти град, дощ і сніг. Оце така у мене реакція на нашу українську владу, що вони можуть одночасно робити абсолютно протилежні речі. Так нещодавно ж Подоляк вийшов і сказав, що Зеленський має йти на другий термін. І в нього є певні залізні аргументи. Чому? Тому що він розуміє, як вийти з війни, бо він в самому епіцентрі цієї війни. І глава держави продемонстрував свою ефективність в міжнародній політиці і зможе забезпечити подальшу підтримку партнерів для відновлення України після завершення війни.
Ну, слухайте, а ви впевнені, що там можна шукати логіку? Перше, логіки нема. Ну, є ще така теорія контрольованого хаосу. В певний момент він завжди стає неконтрольованим. Про це забуваються ті, хто використовують цю методику. Ви завантажуєте людей хаосом інформаційним. Вони просто впадають в певну прострацію. Після того вони вже перестають взагалі на будь-що реагувати, ну, максимум на ціни в супермаркеті. І то вам вдасться пояснити, що, звичайно, всі ці ціни піднялися, тому що проклятий Порошенко і Трамп нас вирішили тут якимось чином підставити. Там не треба шукати логіку в цьому просто взагалі. А тепер, що стосується от конкретики.
<coughs> З цими всіма і виборами, цим всім іншим. А вони не знають, як воно буде. Вони не вирішують. Зеленський, ну він поводиться так, що нема що тут навіть говорити. Коли Єрмак один раз говорить одне американцям, потім навмисне, тому що, мабуть, росіяни цього хочуть, говорить діаметрально протилежне. Ці не знають, що говорити. Їм приходять вводні. Тобто, коли Стефанчук щось говорить, Стефанчук від себе не говорить. Він ноль. Він круглий ноль. Йому сказали, один раз робити одне, говорити, другий раз друге. Йому головне говорить, не випускай Порошенка, так ти колись за це сядеш в тюрму. Але може ми тебе відкупимо, а може і не відкупимо. Але ви згадайте, яким чином ця влада родить свої тези. Того ж самого Стефанчука, який зараз запустив, так, ми будемо продовжувати воєнний стан. А якого біса ти це анонсуєш? Там ідуть якісь переговори. Ти знаєш їхній результат? Ні. Ти знаєш, що вони домовляться? Ні. В Трампа є там визначений термін 20 квітня. Як він буде зірваний, то в тебе є час. В тебе до 9, ну, власне, до 8 травня ти маєш абсолютно можливість скликати сесію і провести продовження воєнного стану і мобілізації. Більше того, ти не можеш його ініціювати. Це може ініціювати тільки президент країни. В тебе лежить на столі внесений президентом указ про продовження воєнного стану після 9 травня на 3 місяці. В тебе він лежить? Ні, в тебе не лежить. В тебе лежить наказ про продовження мобілізації? Ні, не лежить. Він не може зараз лежати. Він, якщо появиться, він появиться не раніше 20 квітня, після 20 квітня, через тиждень, можливо, через 2 тижні він появиться. Якщо він буде, то якого біса ти розкажеш про те, чого нема? Ти не маєш права бути ініціатором продовження воєнного стану. Ти не маєш права. Це може робити тільки президент країни. Так написано в Конституції, так написано в законі. Тільки він може ініціювати. Пряма норма Конституції. То якого біса ти розкажеш те, чого нема? Тобі хтось з Банкової подзвонив, сказав: стоять смирно, сушить здесь, а произрекать тама. І ти робиш заяву чисто політичну. Така історія була дуже, дуже скандальна один раз в 23-му, по-моєму, році влітку. Слуги тестували, як певні фокус-групи, ну, певні тематичні групи, особливо військові, відреагують на ідею проведення виборів під час дії воєнного стану. Саме дії воєнного стану, тобто вибори без вибору. Верховну Раду не можна обирати, пряма заборона Конституції, а президента прямої заборони нема. І вони вирішили, а ну, спробуємо. І випускають Стефанчука, і Хряк стає в розкарячку і говорить: знаєте, не заборонено, тому вибори президента під час дії воєнного стану ми провести можемо.
І вони заміряють. І тут раптом військові вибухають. Вони дістають, мені розказували тоді люди, які робили цю соціологію, ну це як? Це фокус, це закриті фокус соціології по певних групах, не загальна соціологія, загальнонаціональна. І вони зробили по групі по військових, і в них був шок. 100% несприйняття. 100%. Причому агресія. Там були якісь питання, мені не казали питання, але казали, що там були питання, як ви ще будете реагувати на це. Агресивна реакція. Відразу ж після того Стефанчук виходить, так ніби, знаєте, як з гусака вода. Він розкаже, тут хтось розказує, хтось, ти тиждень перед цим. Хтось розказує, що під час воєнного стану можна провести вибори. Ні, не можна, тому що це обмежить військових. Слухайте, ну це настільки нікчемна істотка, яка тиждень тому на наказом з Банкової говорила, ми можемо провести вибори під час воєнного стану, а тут говорить, що хтось розповідав, що їх провести можна, ні, їх провести не можна, ми не допустимо, тому що ми за право військових, участь військових. Тобто, коли щось говорить Стефанчук, це не має значення взагалі ніякого. Йому сказали, натиснули на кнопочку, і воно почало озвучувати слова. А насправді, ну, що вони збираються робити, вони самі поки що не знають. Трамп натисне, вони підуть і на перемир'я, і на вибори, натисне на Росію, якщо. Але зараз Росія, вже казав на початку, в середині нашої розмови, Росія дуже хоче, щоб винуватим усьому була Україна. Тому не виключено, що всі ці речі роблять, і заяви Стефанчука, і оці шельмування знову Вікторії Спарц, і все інше, запускається з одною єдиною метою. Оте, що конкурс на найгіршого, наймерзеннішого, найогиднішого бармалея, який найбільше образив і рознервував Дональда Трампа. Саме для цього, а потім раптом виявиться, 20 квітня оголошується загальне припинення вогню. Може таке бути? Теоретично можна, хоча все менше і менше.
А воєнний стан не скасований.
А далі з воєнним станом там питання вже буде інше. Момент узгодження перемир'я, тобто це тривалого припинення вогню, якщо Зеленський його не скасує, ну, перше, це пряма вимога Трампа, пряма, жорстка вимога. Друге, ну тоді ми побачимо, як відреагує українське суспільство на нескасування воєнного стану за відсутності юридичних підстав для його подальшого продовження. Його не треба, до речі, його не треба скасовувати, його треба просто не продовжувати. 9 травня закінчується чинність чинного діючого сьогодні закону про введення воєнного стану і мобілізації. Тобто його просто не треба продовжувати. Ну, можна продовжити і через 10 днів, скажімо, скасувати. Теж може бути таке. Скасування дії воєнного стану взагалі відбувається одноосібно президентом навіть без Верховної Ради. Все можна зробити. Вся штука в тому, а як? Населення України, якщо раптом не буде бойових дій, раптом, ми ж не знаємо, що буде, і вони не знають. Щось знає Стефанчук, його ж не інформують.
Єрмак, ну той пробує щось знати, але він не знає, що там буде включено. Це його шефи в Москві і ті, хто в Вашингтоні, між собою про щось домовляються. І там Дмитрієв про щось домовляється, дуже серйозно про щось домовляється. Чим це все закінчиться, та одному Богу відомо. І, можливо, виявиться дуже швидке перемир'я, а можливо, ця війна буде тривати в такому вигляді ще років 10-15. І десь зупиниться в районі біля, на околицях мого рідного Львова. І таке може бути. Хто його знає, як воно буде? Тому насправді поки що ця ситуація, ну вони словами своїми створюють проблеми для України. Тому що юридичних дій просто, ну, про що може говорити Стефанчук, якщо він не є суб'єктом, а суб'єкт Зеленський. А Зеленський не подавав йому законопроекту про воєнний стан. То про що може говорити Стефанчук? Ти не маєш законопроекту про продовження. Чому ти відкриваєш рота і робиш заяви, які... А це заяви не якогось там політолога, це заяви спікера Верховної Ради, голови Верховної Ради в парламентсько-президентській республіці. Я думаю, що хтось дуже потурбується, щоб ця заява Стефанчука попала в Держдеп. От думаю, що хтось дуже потурбується. І щоб там сказали: господи, та ліпше давайте справді домовлятися з Росією, а Україну поставимо потім до відома, що ми вирішимо. Я думаю, що завдання саме таке.